Не мийся, бо якась напасть буде.
Як наші предки слідкували за собою, чим милися?
Мили нафтою, вмивали, туалетів не було. Користувалися фактично хлівами.
Виникає питання про інтимну гігієну. Чи є якісь методи, які наші предки використовували для боротьби з лобковими вошами?
Тарганам влаштовували весілля. Люди заражали самі себе яйцями глистів.
Скільки тої зими, що до літа саме відпаде, або потім влітку помиємося. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва, і сьогодні у гостях у «Пороблено» Зоряна Ципишева, дослідниця народної санітарії та медицини, наукова співробітниця Львівського скансену, музею, який в народі ми знаємо як Шевченківський гай, та аспірантка Інституту народознавства. Вітаю, Зоряно!
Вітаю.
Дякую, що погодилась прийти до нас в гості та розповісти про важливі і такі нагальні та цікаві теми, як на мене.
Дуже цікаві, напевно.
І я думаю, санітарія та гігієна, якою вона була сто років тому та навіть сімдесят, вона відрізняється від того, що ми маємо сьогодні. І тому я хотіла б поговорити і почати нашу розмову, в першу чергу, з особистої гігієни. Я думаю, кожного цікавить те, як наші предки слідкували за собою, чим милися, як мили голову. Чи могла б ти про це розповісти?
Перш ніж починати розмову, напевно, треба згадати те, що ми мусимо враховувати соціально-економічні чинники того часу і як ми живемо тепер. Тому якщо ми будемо дивитися те, що не було мила, не милися надто часто, ми мусимо враховувати період. Тому е, казати, що були брудними, наприклад, тому що рідко милися, ні, тут треба дуже зважати на все і дивитися, коли, і як, і що. Залежало так само багато від сімей, від того, яка чи багата була сім'я, чи бідна була сім'я, наскільки було в сім'ї виховання з дитинства, наскільки вчили в сім'ї, власне, періодичність того ж миття. Скажімо, стосовно миття, милися як влітку, милися на відкритих водоймах, так? Було трошки простіше в селі. Якщо в зимовий період використовували дерев'яні цибри, було трошки складніше, було холодно, відповідно, періодичність миття не була такою частою, ми розуміємо, правда? Якщо говорити про дитячу гігієну дітей, діток мили частіше, звичайно. Дуже багато про це писала народна дослідниця Зоряна Болтарович, власне. Це вже більше народна медицина, але про це варто згадати. Діток купали кожного вечора. Кожного вечора і купали при тому в травах, власне, в рум'янку зазвичай.
Е, якщо говорити про те, чим милися, доволі часто милися лугом. Луг – це, значить, попіл деревини, який витягували з печі, який просіювали і розчиняли з водою, розводили. Він, правда, для миття був слабшим, слабшої концентрації, ніж для прання, тому що такий самий луг, тільки сильний, сильної концентрації, використовували для прання одягу. Був мною зафіксований цікавий факт в селі Кривопілля, це Верховинський район Івано-Франківської області, значить, рецепт мила. Що робили для цього? Використовували баранячий лій, каустичну соду, натрій, смолу, деревини, білу смолу, власне, і також попіл деревини твердої породи, скажімо, буку. Так? Це варили, заварювали. Завдяки, власне, баранячому тому лою мило тверділо, ну, робилося, звичайно, мило. Ось, ним вмивалися. Вже в пізніший час використовували вже дустове мило. Ну, але це ми вже розуміємо, це повоєнний вже час більше, і жиди, де брали мило? Жиди носили по селах, продавали, люди його купляли. Хоча також воно було дорогим і не завжди всі могли собі його дозволити купити.
Угу. До дустового мила було ще якесь мило, яке могли продавати? Чи це стосується більше міської культури та великих ярмарків, міст?
В селі ні, власне, ми фіксуємо. Якщо брати е, Полісся, то ні, не продавали. Я можу сказати, єдине, чим користувалися, це трава мильниця така була, її використовували для миття, вона просто милилася. Якщо говорити про продаж мила, то іншого не було.
А мильниця трава – це якась спеціальна чи якась назва її, крім народної?
Я, власне, фіксувала мильниця, не знаю. Це така, я так зрозуміла, довга шовкова трава, і вона милилася.
О, як...
Це те, що мною зафіксовано на Поліссі було.
Поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар і обов'язково підпишіться на наш канал, бо попереду вас чекає багато цікавого. Повертаємось до відео. Це є якісь, наприклад, дні, коли не можна було купатися взагалі?
Те, що я зафіксувала на Закарпатській Гуцульщині, в середу не милися, тому що плечі будуть боліти, як казали люди. Або на Бойківщині казали від напасти. Не мийся, бо якась щось на тебе нападе, якась напасть буде. В п'ятницю, значить, не вмивали голову, якщо про голову можна тут згадати, тому що щасливий волос можна вичесати. В неділю не вмивали голову також, тому що чорти за волосся будуть тягати. Ну і плюс не вмивалися в п'ятницю, оскільки і не прали в п'ятницю також, оскільки Вважалася п'ятниця на Бойківщині, тій же ж вважалася святою п'ятонькою. Вони казали, та п'ятонька не можна прати, не можна вмиватися, голову мити. Те, що було мною зафіксовано, в суботу не можна було, оскільки це була субота, вважалася днем за померших. Ну, тобто, якщо так взяти, не знаю, які дні, фактично можна було і митися, саме розумієш.
Так от, власне, я рахую, що тих днів, коли дозволено було митися, не так і багато залишається.
Не так і багато. Ну, періодичність ми розуміємо. Могли вмиватися один раз в тиждень, залежно яка культура була в сім'ї, так як я вже казала. Могли вмиватися раз в два тижні, а зрештою, як мені казали на Гуцульщині, а кілько там тої зими.
О, леп сам відпаде, я це теж чула.
Ну, якось так.
Так, так. Ну що, скільки тої зими, що до літа саме відпаде, або потім влітку помиємося.
Саме так.
І, і... Але, скоріш за все, милися, напевно, перед великими святами, так, щоб бути покупаними, йти до храму.
Перед великими святами обов'язково. І якщо була свята вечеря, якщо перед Великоднем, перед святковим отим великодним сніданком, обов'язково вмивалися. Не можна було сідати за стіл невмиваними. Ну і от стосовно миття, наприклад, хліб на Бойківщині вважали, що брудними руками не можна брати. Треба вимити руки тільки тоді, тому що хліб святий.
Отак. А, а голову, чи є якісь певні елементи, чим мили голову зафіксовані?
Тут цікаво. Цікаво те, що було багато паразитів на той час і мали проблему таку із вошами. Так, значить, це я фіксувала в дуже багатьох регіонах. Це в мене Карпати і, власне, і Бойки, Карпати і Полісся. Значить, мили нафтою вмивали, чи мирицею вмивали. Нафтою могли мити, а могли просто вже полоскати після вмивання.
А чи були якісь, наприклад, трави, додавання трав до відварів, щоб ополіскувати? Тому що я пам'ятаю, навіть зараз дуже багато хто починає повертатися до якихось таких народних традицій. Багато маркетингових є стратегій брендів, які теж використовують, що ось наші предки додавали трави, і ми маємо до цього повернутися. В моєму дитинстві, коли я вже була підлітком і хотіла мати гарне волосся, то вважалося, що треба було відваром з кореню лопуха там, чи ще, чи з кропиви робити. І це вважалося, що це колись робили наші предки. Чи це дійсно відповідає дійсності?
Не так часто насправді. Тобто використовували, але зважаючи на ті соціально-побутові умови, в яких жили люди, вони не мали часу бавитися із заварюванням, їм треба було просто помитися, привести себе до порядку <laughs> час від часу.
Я навіть згадую своє дитинство, це початок дев'яностих років, коли не було води часто, було відключення світла, коли дійсно умови були не такі, як сьогодні, коли ми можемо щодня ходити в душ і не один раз.
І я згадую, що в моєму дитинстві, коли набиралася ванна, то йшла митися я дитиною, там чотирирічною, потім йшла митися мама, потім батько, був чисте відро, щоб сполоснутися, тому що тоді не було так багато води і були проблеми з цим. Напевно, це теж стосується давніших часів, тому що і вода, це її треба було наносити, часто з колодязя, або часто це треба було її нести десь навіть е, з ріки.
Ну так, криниці, тим більше були регіони, де криниці в селах не, не були на кожному місці. Тобто не кожен мав криниці. Були, звичайно, села, де були криниці на кожному подвір'ї, а були села, де була, наприклад, криниця чи дві криниці на все село. Їм треба було тої води доволі багато наноситися. Так? Я казала, що, власне, купалися на відкритих водоймах, так було простіше. Якщо брати Гуцульщину, то в них криниць не було, вони брали воду із джерел. То можна зрозуміти, скільки тої води треба було на, начерпатися, наноситися також, і наскільки це було залежно, де це джерело і куди його треба було цю воду нести.
І так як ми вже почали говорити про паразитів і про воші зачепили цю тему, крім того, що воші можуть бути на волосі на голові, ще е, теж спогад з мого дитинства, коли я була маленькою, ми, у нас була вулиця, де багато було дітей. І мій сусід, е, батько однієї з дівчат, е, так, мандавошка, йдіть звідси, не бігайте, не плутайтесь під ногами. Нам це слово завжди було смішне, і лише коли подорослішала, я дізналася значення цього слова. То чи є якісь методи, які наші предки використовували для боротьби з лобковими вошами, і може ще якісь є назви цих, цих паразитів?
На Буковинській Гуцульщині я фіксувала назву «Плоска вош». Власне, е, ну, була така проблема, звичайно, чим також, також нафтою вмивалися, просто вмивалися нафтою, щоб їх позбутися. Ось, е, парилися часто,
Тобто ця баня, па- па- парення – це якраз теж до того, щоб паразитів позбутися.
щоб, власне, їх вивести, так, ну, часто це могло привести і до фатальних наслідків такі речі, тому що, сама розумієш, і розпарювали трави, розпарювали над травами, якщо, ну, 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 просто треба було стати, і треба було просто, щоб оцей пар йшов, і так, або нафтою просто милися. Ну, це була проблема.
І коли ти говориш про нафту, я думаю про те, що в Карпатському регіоні нафту здобути, роздобути було легше. А, наприклад, якщо ми говоримо про інші регіони України, які були віддалені від нафтових родовищ, то там нафту, скоріш за все, продавали теж на базарах, так?
Продавали так, чи на базарах, чи носили селами жиди ті ж, і люди просто, хто мав можливість, то купляли. Якщо говорити далі про паразитів, такі цікаві речі, те, що не тільки були натільні, а були ще й ті, які дошкуляли в житлі. Так? Тут ми згадуємо блощиці, тут ми згадуємо таргани, на Бойківщині їх ще називали прусаками.
Ось. Якими методами шашіль можна згадати також, якими методами, значить, боролися. Якщо говорити про блощиці, тут я фіксувала, власне, і на Бойківщині, і на Поліссі такі методи, що брали помпки, як мені казали, дерев'яні. Це такий поршень дерев'яний, значить, набирали туди кип'ятку і порскали, як казали, на Бойківщині, вздовж щілин в хаті. Так? Ну, це був малоефективний метод, звичайно, ми розуміємо, скільки треба було набрати того кип'ятку і напорскатися по всіх щілинах, незважаючи навіть на те, що хата могла бути невеликою, правда? Також брали лучину, ну, просто скіпочка якась дерев'яна, підпалювали її і також вздовж, вздовж стін, щілин отих, де могли паразити ховатися, проводили отак. Ну, це, ми розуміємо, також не був настільки дієвий метод. Розкидали шкірку від огірків попри стіни. Це і від тарганів, і, і від блощиць також вважали, але ну, ми розуміємо, що це все малодієві методи. Полин розкидали. Полин більш був, він м, був гірким, він мав специфічний запах, то вважалося, що полин більше допомагав. Розкидали його вздовж також стін по підлозі. Тарганам влаштовували весілля. Це фіксувала я, і це було зафіксовано також доктором Володимиром Кобільником, відомим дослідником бойківської культури. Власне, коли брали тарганів в керамічний горщечок, запихали в мішок, в якесь денце таке, виносили за село, співали по ходу, на чомусь грали і залишали отам за селом. <laughs> Наскільки це допомагало, тут також важко сказати, але весілля тарганам вони зробили. Ось, що ще робили такого цікавого? Метод мороження ще був. Значить, відкривалися всі вікна, двері, і на той час сім'я йшла кудись до родини ночувати на сіно. Хіба якщо не мали вже куди, то, звичайно, але могли померзнути. Тому старалися йти кудись до родини, відкривали вікна, двері, і, як відомо, при мінус п'яти градусах, так, яйця тарганів гинули. Тобто цей метод на якийсь час таки допомагав. Ось. З блощицями як боролися. Значить, зафіксовано мною було також цікавий метод в селі Луку Володимирецького району, дуже цікаве село. Брали, як мені сказали, в пушку, ну, баночку, блощиці, виносили і закопували вслід від возу, який віз покійника. Тобто перевезли, переїхався віз із покійником, слід залишився, і туди треба було закопати оту баночку із е, блощицями. Так? Ось.
Дуже цікаво, що тут такий момент, коли є втручання і допомога з потойбічного світу, світу мертвих. Коли...
Ну так, але от навіть взяти, е, вони шкодили, так, а на іншу сторону тими ж вошами лікувалися. З народної медицини ми знаємо, значить, е, от, от така символізм плюс в цифрах, дев'ять е, Вошей оцих треба було з'їсти по черзі від жовтухи.
Чи це був метод був ефективний? Скажи мені, будь ласка, і нашим глядачам та слухачам.
Люди вірили, що так. Люди вірили, що так, ну так вони лікувалися. Такою була народна медицина. Якщо говорити ще про шашель, який я згадувала, це я фіксувала в, власне, на Бойківщині, і це було також Володимиром Шухевичем зафіксовано. Значить, вмивали стіни капустяним, воду розводили із капустяним розсолом. А власне, якщо весною, то капустяний розсіл був доволі такий концентрований, і стіни набували, вмивали стіни якоюсь шматою, і стіни набували такого красивого морквяного відтінку, жовтого, гарного. Ну, це якщо стіни були в випадку дерев'яні, так?
І, і це досить цікаво, що і колір надавався якийсь, і тут і естетичний момент, і в той же час санітарний, гігієнічний.
Так, на якийсь час це допомагало таки позбутися цих паразитів, оскільки хробак точив дерево, відповідно, ну, не було добре.
І ще таке запитання, чи клопи це є блощиці? Чи клопи це інше?
Клопи – це є блощиці, так.
Добре.
Я не згадала цікавий момент із мухами, як позбувалися.
Супер.
Якщо цікаво, е, забудеться, значить, е, мухи були проблемою, ми це розуміємо, оскільки двері були відкритими, а в літній період їх відкривали, щоб провітрювалося, так? Значить, е, брали мухомори, як на Бойківщині ще назвали моремохами. Їх різали дрібнесенько, змішували з сметаною або з молоком, ставили такі в лапках ласощі для мух на столі, залишали, мухи з'їдали, ну і отак і падали. Потім вони їх просто визбирували і закопували десь на вулиці так, щоб кури цього не поїли. Ось. Також, ну, це такий дорожчий, напевно, метод, хоча якщо люди мали пасіку, мали можливість багатші, то робили таким чином, що просто мед в якійсь посудині клали на столі, мухи злазили, ну, відповідно, прилипали і гинули. Вони їх викидали і наступні сідали. Ну, ось таким чином.
Хотіла б ще зачепити момент туалетів, тому що він є надзвичайно цікавим, і е, туалети, які ми маємо сьогодні в наших помешканнях, вони відрізняються від тих, які мали наші бабусі і дідусі, і навіть пізніше.
Угу.
Чи був туалетний папір? Як його використовували? Чи це дійсно були окремі такі малі архітектурні форми, як ми бачимо сьогодні в селах або містечках? Чи це були якісь інші види туалетів?
Дивися, Аня, якщо брати давні-давні часи, то е, туалетів не було. Користувалися фактично хлівами. Вже потім з часом почали з'являтися хлів, е, туалети, власне, які були прибудовані до хлівів. Спочатку це були хліви, тим більше, якщо в холодний період, е, ну, в хліві тепло, е, або бігали на город.
В хліві тепло.
Ну, тобто така ситуація. З туалетами також дуже цікаво, коли навіть були вже туалети, екскременти, значить, вивозили На поле. І тут знову ж повертаємося до внутрішніх паразитів, оскільки люди заражали самі себе яйцями глистів. Так? А тут ми повертаємося до народної медицини. Це все-таки замкнуте коло, оскільки, як фіксувала Зоряна Болтарович, люди вірили, що хробак точить зуби. Звідки от віра в те, що, розумієш, глисти являлися, що хробак в роті. Там, це, це, це дуже багато, і це можна розкручувати, тут дуже багато цікавої інформації, воно так, такий круг, кругообіг, так.
Ну, це, це, це дуже, це дуже цікавий момент, тому що зараз, я думаю, ніхто не додумається удобрювати свій город туалетними нечистотами.
Ну, це також не всі так робили, варто зазначити, не всі, але якщо не мали худоби, якщо були якісь бідніші господарі, ну, то мусили якось удобрити, робили так.
І потім споживали ту їжу.
Ну так, ну кажу, це не було так часто і не у всіх.
Так. Ага, добре. Тобто ми, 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 це, ми розібралися, не, не всі українці це робили.
Це не було масове явище, ні.
Щоб...
Ні.
Але це було зафіксовано, що це все-таки було, на жаль.
Це було так.
Друзі, ви можете стати спонсором нашого каналу і на постійній основі підтримувати нас на Патреоні або на платформі Buy Me a Coffee. А також, якщо ви не можете нас підтримувати постійно, ви можете задонатити на нашу монобанку. Нам надзвичайно приємно бачити вашу підтримку і ще більше робити корисного контенту. Натільна білизна.
Не було натільної білизни. Якщо брати, власне, зимовий період, жінкам було складно, тому, відповідно, користувалися чоловічими гачами, штанами.
Що таке гачі?
Штани, чоловічі штани. Користувалися от такими гачами. Брали просто під спідниці, вдягали, щоб не мерзнути. Тим більше, якщо йшли влітку прати до ополонки чи в поліскати одяг, то, відповідно,
Взимку, якщо піддуває, якщо біля льоду, на снігу, то, ну, це, мені здається, це надзвичайно важко жінці бути без білизни та ще й працювати, якщо це було прання чи ще щось.
могли простудитися. Так, власне, <clears throat> незважаючи тим більше, що і взуття не було нормального, скажімо, йшли на річку, то обмотували, на Поліссі обмотували м, такою волосінь травою, це така цупка трава на Поліссі росте, це росте, росла принаймні. Ось нею обмотували собі ноги, ставили плюс е, ящики, ну це і на Бойківщині також з тими ящиками я фіксувала. Ось і в Кобільника це зафіксовано, ящик, який з трьох сторін був збитий, його ставили, скажімо, там на, на ополонці, так, і ставали ногами, плюс ноги були обмотані, мусили якось рятуватися.
Ну і з цього вже питання про білизну натільну і її відсутність. Я фіксувала на Поліссі, знову ж таки, що натільну, натільна білизна з'являлася досить часто вже після Другої світової війни.
Вже коли криза пройшла післявоєнна, і вже тоді можна було купити, бо і з'явилися які-не-які кошти, і можливість купити собі ті самі труси, яких колись взагалі ніхто їх не мав. То з цього виникає питання про інтимну гігієну, особливо жіночу та й чоловічу теж. Чи вона була і чим користувалися?
Вмивалися зазвичай просто водою. Могли, кажу, так як я вже згадувала, розводити луг, от, власне, лужний такий розчин робити, не митися.
Угу.
Пізніший час вже було дустове мило, обмивалися дустовим милом.
Тобто не було чогось окремого саме для інтимної гігієни, і ну, ми знаємо, що е, у жінок є менструація, і, напевно, це теж була проблема для жінки не мати під, підручних засобів, які ми, жінки мають сьогодні і мають змогу користуватися. Чи, чи були якісь тоді засоби?
Засобів не було, але використовували знову ж таки ті самі гачі, штани чоловічі, і використовували фартухи. Тобто під низ, під спідницю, під одяг свій брали фартух і ним просто обмотувалися. Плюс використовували, як вон, жінки самі казали, шматочки, <laughs> це на Бойківщині. Тобто старі, старе полотно якесь брали, старий якийсь ношений одяг, прали, зробили з нього такі шматочки, ну от ними і користувалися.
Під... Досить цікаве питання є ще, яке стосується білизни постільної, постелі. Чи був такий вибір? Бо сьогодні ми маємо можливість піти в магазин і обрати все, що нам заманеться, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Як раніше, чим, на чому спали? Чи було щось?
На чому спали? Спали на солом'яних матрасах зазвичай. Матраси такі треба було часто міняти, тому що в них заводилися знову ж таки ті самі паразити. Тобто раз в місяць треба було це перетрушувати і, і замінювати. Оскільки солома зрештою була, то вони могли, люди могли собі це дозволити. Чи сіно, чи солому туди просто змінювали і зашивали.
Але це, це була ряднина якась, яку...
Ряднина, в яку зашивали просто.
Угу. Чи спали в основному на печі, чи спали на лавах, чи на підлозі?
Е, дивися, Аню, на печі спали в основному старші люди, літні люди і маленькі діти. Оскільки це така категорія, яка найбільше мерзла. Ось, хоча я і зараз мерзну. Постійно. Якщо брати е, підлітків, ну, ми так принаймні, е, от заходимо в музей і бачимо стару хату, так, наш музей ти бачила. Говориться, що підлітки спали на лавах. Ну, вони молодші можуть спати. Вони спали не тільки на лавах, вони змогли спати і на горищі, і на сіні, якщо в літній період. Ну, тобто, тобто це таке. Якщо чоловік і жінка, господар, господиня, спали на ліжку, тому що вважалося, що на них найбільше падає роботи, їм найважче, найбільше їм <laughs> на їхні плечі лягає, то, відповідно, вони мали нормально виспатися. Тим більше, якщо жінка ще мала дитину, а колиска при ліжку, треба було дитину поколисати вночі стати, то, відповідно, Господарі спали на ліжку.
Супер. І якщо ми говоримо про хату, чи використовувалися якісь трави, які б могли дати якийсь аромат і освіжити хату, і зробити приємніше в ній запах? Чи це було якесь провітрювання, чи це той самий був полин тільки для дезінфекції?
Ну, було для дезінфекції, могли, звичайно, якимись травами, це залежить від регіону дуже багато. У мене в основному такого, щоб трави насипали і ними, власне, створювали якийсь особливий аромат в хаті, такого я не фіксувала. Хоча, напевно, в літературі є такі, є такі дані.
І останнє запитання. Я розумію, що до, до прання одягу ми ще не дійшли, весь процес ми сьогодні не будемо вже обговорювати. Якщо нашим глядачам і слухачам буде цікаво, ми обов'язково Зоряну ще запросимо до нас в гості. Але я б хотіла ще зосередитися на тому, де зберігали одяг, тому що, мені здається, молоді покоління, вони навіть не знають, як колись зберігався одяг брудний або святковий.
Ну, так як мною було зафіксовано на Закарпатській Гуцульщині, то, власне, брудний одяг були якісь звичайні такі скрині простіші, туди скидали. Е, чистий одяг був в інших скринях, ну, відповідно, можливо, десь в святковіших скринях, так. Ось, якогось особливого місця десь так в загальному, в принципі, так не було, що от там на брудний одяг, на чистий одяг. А стосовно прання, це справді довга розмова, це багато треба розповідати. Єдине, що можна згадати теж жлукто, яке було на Поліссі, і назва його жлукто, власне, походить з литовської назви, з литовської мови. Жлукто, жлуктяж, власне, ось прання, замочена білизна. Бочка, щоб пояснити, що це таке, це бочка на трьох ніжках, як всередині якої була дирочка, вставлявся корок, околотик, як казали ще, і коли вже позолилося білизна, тоді спускали воду, відкривали, спускали воду в цепер і виливали.
Мені здається, це прототип пральної машинки. І якщо це будуть люди нас дивитися нашого покоління, вони пригадають харківську таку машинку, малютка, яка в дев'яностих роках була популярна, де так само можна було витягти. І це щось схоже до того, що ти описуєш поліське жлукто. Дякую, Зоряно, величезно, що ти прийшла до нас в гості, що ти поділилася зі своїми знаннями.
І я дякую.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, запитуйте Зоряну про те, що ми сьогодні не зачепили, можливо, і що саме вас цікавить.
Дякую.